Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниці. Сьогодні я хотіла показати вам огляд покупок актуальних цін, які у нас діють у місті Вінниця в супермаркеті АТБ і також на ринку сьогодні була. Тож сьогодні у нас 14 вже січня, так, вже половина січня промайнула, час дуже швидко летить, ви бачите, і хотіла показати вам, що придбала сьогодні в АТБ. В АТБ заходила, знов придбала масло, на яке діє ще акційна пропозиція на цьому тижні, тижневі знижки бачили. Я і в минулому огляді показувала, і цього разу я була теж в АТБ, вирішила теж купити його. Про запас, в мене то ще є, але про запас вирішила взяти. 81 гривня 50 копійок діє акційна пропозиція на цьому тижні. Це масло білоцерківське екстра нашого вітчизняного виробництва з національним кешбеком. З кожної пачки мінус, вірніше 10% іде на кешбек. Це 8 гривень. Як писала наша глядачка, порахувала вже 8 гривень 10 копійок буде на картку, дуже вигідно, потім скористаєшся нагодою, називається. І взяла рослинну олію, традиційно взяла олейну, вона теж на цьому тижні на знижках в АТБ, 66 гривень коштує, 70 копійок пляшка олії, теж зайвою не буде, вирішила поповнити запаси, хоч в мене ще є, але якщо є акційна пропозиція, чому б не скористатися нагодою і не купити. На знижках на цьому тижні побачила, що є хороша ціна зі знижкою на булгур. 1 кілограм, вага його йде, як у деяких виробників то може бути менше за вагою, а саме ось своя лінія випускає, то 1 кілограм булгуру і 38 гривень 90 копійок коштує одна пачка. Я його неодноразово купувала в АТБ і показувала вам в огляді, ми його полюбляємо і дуже часто я його купую. Він не дрібний, не занадто такий великий, хороший за якістю, гарно тримає форму, розварюється, то хто полюбляє, то обов'язково можете звернути увагу, кому буде цікаво. Також взяла по типу як крем-сир, така намазка на ранкові тости, вирішила взяти. Це виробництво Польща виготовляє, 150 грамів в упаковці і коштує зараз на тижневих знижках 55 гривень 90 копійок. Вирішила теж взяти. І брала з фруктів сьогодні огірки, але огірки піднялися в ціні, вони зараз по вартості 119 гривень 90 копійок. Я взяла два огірка, багато не брала, просто для того, щоб або на тости, або на салат, то вирішила взяти. За два огірка я віддала 26 гривень 14 копійок. І ще один перець взяла теж на салат.
Перець в АТБ зараз по ціні 17 гривень 70 копійок за 100 грам. Один перець у мене вийшов на 138 грамів і віддала я за нього 24 гривні 49 копійок. З фруктів в АТБ нічого не купувала, бо в мене вдома ще були фрукти з минулих покупок, тому тільки ось овочі взяла на салат і взяла мікс зелені. Теж брала в АТБ, це суміш, там іде руккола і шпинат було, і радічос. І зараз скажу вам, 125 грамів упаковка йде, не 75, і хороша була ціна 55 гривень 90 копійок. АТБ то дуже вигідна була пропозиція 55 гривень 90 копійок за 125 грамів зелені, ну і тим паче, що січень місяць на хвилиночку у нас на календарі. Це покупки, які в мене були в АТБ. В АТБ в мене маленькі покупки були, але крім цього я хотіла з вами поділитися покупками, які сьогодні придбала на привокзальній площі в нас. Хто давно мене переглядає, то знає, що я, а хто щойно там вперше завітав на канал, то хочу сказати, що я деякі покупки роблю ще й на привокзальній площі у нас у місті Вінниця. Можу придбати м'ясо, рибу, молочні продукції, то можу купити і на ринку. Цього разу я ходила на ринок для того, щоб купити домашню курку. Не знаю, як ви, але найкращий бульйон це все ж таки в мене з домашньої курки, який і ароматний, і жовтий, запашний. Я взяла домашню курку. Ціна зараз на домашню курку 250 гривень. Єдине, зараз зупиню відео спеціально для вас, зважу курку, яка вага цієї курки, бо я вагу не знаю, знаю, що обійшлася на 250 гривень, а вагу зараз я зважу на вагах. Ось бачите, 1 кілограм 629 грамів обійшлася курка домашня. І я вибачаюсь, не 250, а 220 гривень обійшлася курка. Ціна за 1 кілограм домашньої курки зараз у нас у місті Вінниці 150 гривень коштує. Трошки дорожче, ніж я брала попередні рази, бо минулого разу там курка виходила десь на 20, на 200 гривень можна було придбати. Ну, а зараз ось курка вийшла на 220 гривень. Але вона хороша, і погляньте, я знаю, що багато кому цікаво, яка вона, а хто не полюбляє такий контент, то можете не дивитися поки, бо ж бачите, жирна така сама курочка, якраз для наваристого домашнього бульйону з курки, то я її взяла, розділю на декілька частин і буду готувати бульйон. Також брала На ринку сьогодні. Це якраз інформація для тих, хто хвилювався для того, що вдома немає продуктів для чоловіків. Ні, м'ясо, рибу ми теж купуємо, якщо ви не завжди бачите в оглядах, це тому, що ми робимо певні запаси і в морозильці завжди є риба, м'ясо. Я на ринку сьогодні ще купила хек. За хек я віддала за 4 штучки, вони середнього розміру, 100 гривень. Ціна за хек зараз на ринку коштує у нас зараз у місті Вінниці на хек 140 гривень. І ось бачите, за 4 штучки я віддала 100 гривень. Або запікаємо, або можу посмажити хек, то полюбляємо його. І проходила повз, ще й побачила, чудова була зелень. Погляньте, за 15 гривень за пучок зеленого луку. Як можна пройти повз? Це ж такі вітаміни. Я дуже полюбляю зелень, як ви бачите, тож завжди купую. 15 гривень пучок зелені, зеленого луку був. І на привокзальній площі ще взяла лаваш. Дві штучки були за 20 гривень. Одна штучка у нас можна поштучно купувати на ринку. 10 гривень коштує лаваш вірменський. І із фруктів сьогодні я взяла хурму. Хурма в нас сьогодні на ринку була по 75 гривень. Зараз відкрию, покажу вам, яка вона. Ось, дві великих хурми. За дві хурми я віддала 50 гривень. Ціна зараз 75 гривень. Це дуже хороша ціна, бо в АТБ я дивилася, то там 100 гривень хурма була. Да, 100 гривень була хурма, то на ринку в нас дешевше ціни, то я вирішила взяти. Ось такі в мене були покупки сьогодні в АТБ і на привокзальній площі. Я хочу подякувати вам, що приділили час цьому відео, переглянули його. І хочу сказати, що ділюся з вами цінами і продуктами, які купую для своєї родини, і показую ціни, які у нас у місті Вінниця в супермаркеті і також в різних супермаркетах по місту і в привокзальній площі. Я нікому не нав'язую свою думку, не кажу, які товари купувати, просто показую, кому цікаво, переглядають, які я продукти купую, що вживає наша родина, які овочі, які фрукти, що з білків ми вживаємо, які крупи ми купуємо, яке масло, які продукти. Ну, взагалом, що взагалі вживає середньостатистична родина у нас в Україні. І ціни актуальні на січень місяць 2025 року. Ще раз дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Як завжди, хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі і взагалі підтримку україномовного каналу. Бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе, ну і до наступних відеооглядів.